Щоб у нас виросла гарна морква, здорова і не мала шкідників, ми маємо деякі секрети.
Городниця Тетяна Ліневич говорить, що найбільший шкідник моркви – це морквяна муха, яка може у найкоротші терміни призвести до непридатності майже всі зібрані овочі.
Ні, Віталій, я тебе не давно не смущаюсь. Я хочу сьогодні показати, як я свою моркву захищаю від морквяної мухи.
Тетяна каже, що грядку для моркви підготувала з осені.
Внесла туди компост і перекопала. Зараз я тільки зрихлила і ми робимо рядочки.
Щоб захистити моркву від морквяної мухи, потрібно по краях грядки посіяти кінзу, говорить городниця.
Я по самому краєчку неї висіваю. І це по мому, по моїй практиці дуже дієво. Ми робимо рядочки під моркву. Я їх трошки роблю глибшенькі зразу, через те, що я буду поливати водою. Ми бачимо, що ґрунт у нас легкий, морква це любить. Я думаю, що мені оцієї, цього поливу хватить до того, поки морква не зійде. Тепер я посипаю содою, вона нам допоможе в пророщуванні е, насіння. Е, можна, звичайно, насіння моркви е, замочувати, але я не люблю цього робити з такої причини, що коли е, ми можемо не вгадати е, вологості ґрунту, і е, наші ростки е, моркви можуть загинути.
Тетяна Ліневич каже, що сіяти моркву потрібно не густо. Відстань між лунками треба робити від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів.
Ну, а тепер нам залишилося тільки загребти неї і трошки-трошки втрамбувати, щоб краще нам зберігалася волога. Це дуже важливо.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.